Війна з ему – операція з масового знищення птахів ему, здійснена в листопаді-грудні 1932 року Збройними силами Австралії. Причиною операції стали масові скарги фермерів з приводу колосальної кілька десятків тисяч кількості ему, що атакували посіви пшениці в окрузі Кемпіон, Західна Австралія. Для знищення птахів використовувалось кілька солдатів, озброєних кулеметами. Після Першої світової війни багатьом безробітним ветеранам продали землю від австралійського уряду і попросили почати вирощувати пшеницю. Була лише одна проблема. В 1932 році ему почали поїдати всі сільськогосподарські культури Західної Австралії. Тепер, коли приблизно 20 тисяч ему знищували посіви, ці ж ветерани закликали солдатів Королівської австралійської артилерії позбутися їх. Але, скільки б їх не стріляли з кулеметів, знести скупчення ему було майже неможливо. Пір'я ему було настільки густі, що по суті було схоже на носіння обладунків, які відхиляли кулі. Ця подія отримала назву Війна ему. Оскільки армія зазнала невдачі, вони вирішили дати фінансовий стимул фермерам вбивати їх, що в підсумку допомогло зменшити чисельність популяції.